Іспанська для наших з нуля до А2. Вітаю і запрошую до чергового епізоду із нашого модуля розширення лексики. Сподіваюся, що це буде і цікаво, і корисно. Hola y muy bienvenidos al nuevo episodio de nuestro módulo de ampliación del vocabulario. Espero que esto sea divertido y útil. В цьому уроці ми розглянемо декілька термінів, пов'язаних із темою здоров'я. Ось такий анекдот. Un paciente entra en una consulta. ¿Qué es lo que ha traído por aquí? Le pregunta el médico. Una ambulancia. ¿Por qué? Що вас привело сюди? Запитує лікар у пацієнта, який заходить в його кабінет. Швидка. А чому ви про це запитуєте? Lo que ha traído – це те, що його привело. Привело іспанською мовою означає і привезло, доставило. Тобто лікар запитує про причину, а пацієнт відповідає про те, що його привезла швидка. Така невеличка гра слів. Una consulta – це той кабінет, у якому лікар приймає хворого. А тепер слова, які пов'язані з цією темою. El paciente se queja de mareos constantes. Mareos – це запаморочення, тобто пацієнт скаржиться на постійне запаморочення. El médico le recetó un tratamiento alternativo. Лікар йому призначив, чи їй, бо le може бути йому і їй, альтернативне, тобто інше лікування. Recetar – це видавати рецепт, тобто призначати певне лікування. Me hicieron una revisión médica completa. Мені зробили повне медичне обстеження. Так от, revisión, ми знаємо слово ревізія. Іспанською мовою слово revisión означає перевірка, а також медичне обстеження. La enfermera me tomó la tensión arterial. Слово enfermedad означає хвороба, а enfermera означає медсестра. В чоловічому роді медсестра, тобто медбрат, іспанською мовою звучить як enfermero, тобто закінчується на «о», як чоловічий іменник. Tomó Слово tomar означає брати або вживати, наприклад, каву. Але tomar також використовується, коли ми говоримо про зчитування якихось даних. Так от, в даному випадку tomó la tensión arterial, тобто зчитала або перевірила, записала або зазначила покази тонометра, тобто виміряла артеріальний тиск.
Tensión arterial. Причому слово tensión може використовуватись також як tensión de agua, тобто тиск води в крані, або tensión eléctrica, тобто напруга електрична. Тому що tensión означає напруга, напружений стан. Так он, наприклад, un silencio tenso, тобто напружене мовчання, тиша напружена. Отак оці слова можуть використовуватися в трошки інших контекстах. El diagnóstico fue más grave de lo que pensaba. Diagnóstico – це діагноз, це те, що можна передбачити або встановити за певними ознаками. В цьому випадку діагноз виявився серйознішим, ніж я думав. Слово «grave» означає серйозний або важкий, якщо мова йде про наслідки. Grave вживається також в таких словосполученнях, як consecuencias graves або un delito grave, тобто тяжкі наслідки або тяжкий злочин. El paciente fue trasladado en ambulancia al hospital. Пацієнта перевезли до шпиталю каретою швидкої допомоги. En ambulancia. En ambulancia без артикля. Чому? Тому що мова йде про вид транспорту, не про конкретну машину, яка його везла. Наприклад, viajo en coche – я подорожую машиною або їду машиною. Viajo en autobús – їду автобусом. Viajo en avión, viajo en tren. Тобто, коли ми говоримо, або en barco, тобто, коли ми називаємо вид транспорту, але не конкретний засіб транспортний, то тоді артикль не вживається. Estoy esperando los resultados de análisis de sangre. Я очікую в даний момент, estoy esperando, герундій вжитий, очікую в даний момент на результати аналізу крові. Sufrió una reacción alérgica inesperada. Загалом слово «sufrir» означає страждати або переживати щось. Sufrió una reacción alérgica inesperada означає, що він пройшов або у нього, ну, якщо перекладати не дослівно, а літературно, то у нього виникла несподівана, неочікувана алергічна реакція. Оце от reacción alérgica inesperada. Inesperada – це означає неочікувана. Бо слово esperar – це очікувати, inesperada – неочікувана. El médico me pidió que respirara profundamente. Лікар попросив мене зробити глибокий вдих. Якщо говорити дослівно, то лікар попросив, щоб я зробив би глибокий вдих. І оце «щоб зробив» або «щоб зробив би», воно дослівно не перекладається, тому що це суб'юнктив, іспанською subjuntivo, і це subjuntivo минулого часу. Чому? Тому що слово pidió в минулому часі, і тоді respirar, respirara – це щоб вдихнув би, якщо дослівно перекладати.
La consulta estaba llena de pacientes impacientes. Взагалі, consulta – це той кабінет, де вже лікар приймає. Це трохи дивно звучало б, щоб там було багато людей прямо вже в кабінеті лікаря. Але так як ця фраза є, так я її вам і пояснюю. La consulta estaba llena de pacientes impacientes. Paciencia взагалі означає терпіння. Пацієнт – це той, хто терпить від хвороби, тому paciente. Impaciente – це нетерплячий. Комбінація двох слів paciente impaciente означає пацієнти нетерплячі. Зупини відео лише на хвилину і закарбуй знання собі назавжди. Якщо це відео корисне, натисни паузу, поділись думкою, залиш коментар чи запитання. Підтримай нас, постав вподобайку і підпишись. Будь з нами щодня, долучайся до нашого WhatsApp і Telegram. Хочеш більше практики і підтримки? Використай QR-код, і ти вже в нашій спільноті. Окрім того, можна скористатися посиланнями у описі до відео.